Це відео було зняте ще 2 тижні тому і мало вийти ще до моєї поїздки до дітей, але викласти його я не встигла через біду, що сталося з моєю сусідкою, тож я мала допомогти. Перепрошую за затримку, але тема цього відео, саме відео буде актуальним і тепер, і до кінця літа. Слава Україні, друзі! Не знаю, чи щось буде видно, бо вже сутеніє, але принаймні буде чутно. Сьогодні я здійснювала одну обробку, вона мені дуже подобається. Це обробка якраз приблизно в таку пору. Я маю на увазі другу половину літа, кінець липня, серпень, коли томати вже плодоносять, наливаються. Вона сприятиме кращому дозріванню плодів, кращому наповненню їх цукрами, а також буде профілактичною. Дуже доречною і бажаною є така обробка після великої кількості опадів, бо калій дуже рухливий і з водою вимивається у глибші шари ґрунту, стає недоступним для рослин. Ця обробка один із величезної кількості варіантів, яку ви можете спробувати, і якщо сподобається, використовувати у комплексі інших різних обробок, або і просто як одну регулярну обробку, якщо вам сподобається, для профілактики кладоспоріозу, альтернаріозу, фітофторозу, пероноспорозу. Вона може бути одним із альтернативних варіантів. Якраз ця моя обробка збіглася із появою запитання у коментарях. Підписниця запитувала, чи часом монокалій фосфат не чинить таку ж дію на томати, як на виноград, коли можна виноград обробляти монокалійфосфатом у якості ось такого фунгіциду. Причому на винограді ми його використовуємо в такій високій доволі концентрації. Про це я вам розповідала у ось цьому, здається, відео. Спробую не забутися поставити сюди посилання. Одразу, забігаючи наперед, скажу, використовувати монокалій фосфат у великих кількостях, так як на винограді, не можна на томатах і на огірках. Спочатку, чим я обробляла і для чого, а потім якісь нюанси і перестороги. Цю обробку можна назвати такою біомінеральною. На першому місці головний інгредієнт тут монокалій фосфат. Про нього неодноразово ми вже з вами згадували, але подивіться відео до кінця, я ще розповім вам дещо цікаве. Решта препаратів вам теж знайомі, але один із них не потрапив в поле зору, зараз про нього також розповім окремо. Монокалій фосфат, саме так він називається, монокалій фосфат або дигідрофосфат калію, тому що у його формулі один атом, точніше іон калію, ну і один іон ось цього дигідрофосфату. Співвідношення активних калію і фосфору у цьому добриві, воно оптимальне для максимального плодоношення. Саме для цього я і застосовую його зараз у цій обробці. Не менш важливо і те, що таке співвідношення забезпечує підвищення стійкості рослин до хвороб і шкідників, ну і до заморозків в тому числі. Тобто тут більшою мірою проявляються не ось такі фунгіцидні властивості монокалійфосфату, а його опосередкована дія, тобто підвищення стійкості. Він і сам по собі непоганий засіб профілактики і навіть боротьби з борошнистою росою. От тут він точно працює. І, власне, із отим оїдіумом на винограді. Тобто при боротьбі з борошнисто-росяними різними хворобами його ефективність максимальна. Менш ефективний проти деяких інших грибкових хвороб, а от на ооміцети діє так опосередковано, тобто фітофтора, пероноспора – це за рахунок того, що підвищує просто стійкість рослини взагалі до захворювань. Висока розчинність у воді обумовлює швидку міграцію активних речовин і легкість їх засвоєння рослинами. У жорсткій воді може частково спікатися, тому краще воду пом'якшити або дощову використовувати. Калійфосфат доброчинний і для корисної ґрунтової мікрофлори, і повністю сумісний із біопрепаратами у тих кількостях, в яких ми застосуємо його для підживлення. У цю бакову суміш я часто додаю ХелпРост, саме ось цей такий овочевий, там мікроелементи, в тому числі бор, і бацилюс субтиліс сінна паличка. Але оскільки я бором уже зробила кілька підживлень, то зараз додавати його не буду. Якщо ж ви не робили чергової такої обробки бором, то можете сміливо застосовувати його у кількості, яку тут рекомендують. Там, здається, 35 мл на 10 літрів води. У кришечку від таких пляшок поміщається 15 мл, тобто сміливо додаєте дві таких повних кришечки цього препарату, якщо він у вас є, якщо ви його хочете використати. Як я вже сказала, зараз цей препарат не буду додавати, бо вже кілька борних обробок я зробила. А натомість додам просто сінну паличку. Ось з цієї пляшки я наростила дуже багато і додам цей препарат. Ви ж можете додати сінну паличку в будь-якій формі, в якій вона у вас є. Чи то фітоспорин, чи то якісь інші препарати, або ж нарощена. В будь-якому випадку це буде дуже доречно, причому кількість можете не економити, це завжди добре. Далі я додаю гуапсин, а ви можете додати будь-які ще біопрепарати, будь-які мікроорганізми для урізноманітнення. Можливо, у вас байкал, можливо, саморобний байкал чи щось інше. Далі я додаю ось цей антистресант, який я виготовляла ще взимку і вам про це показувала. Ви ж можете додати той антистресант, який у вас є. В кінці кінців епін, якщо холодно, або циркон, якщо спекотно. І вони будуть тут сумісні, і кожен з них окремо буде дуже доречний.
І ще один інгредієнт, про нього ми вже з вами теж говорили, застосовували його в інших ситуаціях при обробці яблунь, яблук, для того, щоб зменшити кількість падалиці. Ну, а сьогодні саліцилова кислота буде діяти як фітогормон, бо насправді це фітогормон, який регулює фотосинтез і транспірацію. А саме цікаве, що саліцилова кислота значно посилює дію усіх біопрепаратів, тобто діє дуже сприятливо на мікроорганізми. Дозування монокалій фосфату для листового підживлення та і для кореневого від 5 до 15 грамів на 10 літрів води. Більше теоретично можна, але є перестороги, про які, як я сказала, скажу пізніше. 5 грамів цього добрива – це половина чайної ложки з доброю гіркою. Також сюди поміщається 2,5 мл рідини. Краще не висипати зразу в оприскувач, а розвести у воді. Бажано, щоб ця вода була м'якою, не жорсткою в будь-якому випадку, бо може просто трохи спікатися, погано розчинятися, то розчиняємо окремо у воді, а потім виливаємо в оприскувач. Одразу додам сюди ось такої хвойної настоянки або домашній аналог HB101, чи який у вас антистресант, можете зразу його додати сюди ж у воду, ну а вже потім, розколотивши, додати у воду в оприскувач. Далі щодо дозування саліцилової кислоти. Її можна додавати від 2,5 до 5 мл на 1 літр води. Я буду додавати 2,5 мл на літр, оскільки в оприскувачі 10 літрів води, то якраз пляшечка 25 мл вся піде у оприскувач. Розколочую вміст оприскувача і далі додаю біопрепарати, які є в наявності. Сінну паличку, гуапсин чи те все, що у вас є. Додавайте, якщо це комерційні препарати, то згідно із інструкцією, якщо домашні, можете додавати більше. Тобто ці препарати вони не можуть бути передозовані, тому якщо є можливість, додавайте більше або по мінімуму, це так, як написано в інструкції. Забула сказати, що при потребі можна додати і інсектицид, я маю на увазі біо, він буде доречний, якщо, скажімо, там трипси на огірках чи ще щось. Ну і далі обробляємо. Розчин має розпилятися дуже тонко, має вкривати листя повністю і всю рослину зверху до самісінького низу. Я обробила огірки, томати в теплиці, томати в відкритому ґрунті, огірки в відкритому ґрунті. І також якийсь тут в мене кабачок, отой, що найперший став плодоносити кабачки на городі, також обробила. Всі ці рослини, вони гарно дуже відгукуються на ось таку комплексну обробку.
Для любителів швидких рецептів це вже і все. А для тих, хто хоче дізнатися більше, хто хоче отримати трошки більше інформації і почути деякі нюанси, я продовжу. Звичайно, у вас виникне запитання, скільки, як часто можна так обробляти, як і будь-яка обробка, ми кажемо, що для запобігання, для профілактики це раз на 10-14 днів. Як у вас виходить? Якщо ви постійно знаходитесь біля свого города, то ви можете це зробити і раз у 8 днів, і раз у 5 днів, коли є потреба, і раз у 10 днів. Якщо ж ви дачник вихідного дня, то може так статися, що ось цей проміжок 10 днів стане фатальним, то краще обробляйте кожного тижня. Не без того, ну не приїхали одного тижня, ну так і буде стояти, але якщо приїжджаєте, то обробляйте щотижня. Можна використовувати її і в комплексі з іншими обробками почергово. Можна, якщо вам сподобається результат, її можете використовувати тільки цю обробку. Мені вона подобається, я її кожного разу якось доповнюю чимось, удосконалюю, бо колись тато мій тільки два інгредієнти використовував. Ну, а я вже з часом поступово додаю, бо вони всі сумісні, вони прекрасно працюють разом. Це якби, знаєте, синергізм такий спрацьовує.
Звичайно ж, обробляю такою баковою сумішю не лише томати, а і огірки, і все, на що вистачить.
До речі, в цьому рецепті немає жодної речовини, яка може викликати опіки, яка може викликати пригнічення росту рослини. Хоча, як я вже сказала, передозування калію, велика кількість калію спричиняє блокування кальцію, наприклад. Або якщо ви будете використовувати для поливу ось цей монокалій фосфат, то тоді цей фосфор заблокує кальцій. Ну, тобто, все так трошечки заплутано, але якщо все в міру, і якщо ви використаєте, скажімо, його для позакореневого підживлення, цей розчин, то все буде нормально. Є ще одна вада у монокалій фосфату. Це насправді не те, що вада, але трохи нам додасть роботи. Застосування монокалій фосфату викликає появу бічних пагонів, тобто будуть пасинки рости. Якщо, наприклад, ви будете використовувати це на квітах, то так само з'являться ось ці бічні пагони, і якщо ви для зрізки готуєте ці квіти, то буде стебло, ось це те, що в вазу ставити, воно буде коротке, бо на ньому буде багато квітів. Ну, але якщо це просто на кущі, от троянди, це все, це буде дуже корисно. А от стосовно томатів, то прийдеться трошки потрудитися, пасинкуючи їх. Хоча, якщо, ну, скажімо, у вас такі сорти, які не пасинкуються, то і так і буде. Тут варто сказати, що фунгіцидна дія монокалійфосфату, вона яскраво виражена стосовно так званих борошняно-росих грибів. Оце ті, які викликають борошняну росу. Тут фунгіцидна дія дуже яскраво проявляється. І я вам розповідала у ось тому відео, посилання поставлю, не забудусь, якщо не забудусь, як я грона навіть купаю виноградні в такому доволі концентрованому розчині монокалійфосфату, і це дуже діє гарно на оїдіум, на борошнисту росу. Ну і борошнисту росу у всіх її проявах, не тільки на оїдіум. А от що стосується томатів і дію на фітофтору, вона така, знаєте, не пряма, а опосередкована. Так само і на пероноспороз. Вона опосередкована. Обумовлено тим, що достатня кількість калію робить рослини взагалі стійкішими до грибкових хвороб. І ще одне, можна використати для забезпечення достатньої кількості калію у рослині і інші добрива. Калійфосфат – це не найбільш таке концентроване добриво. Калій-сульфат також достатньо забезпечує рослини калієм. Якщо ви його застосовуєте, то, можливо, вам і нема необхідності монокалійфосфат додатково вносити.
Калій-сульфат значно дешевший за калій-монофосфат, але калій в ньому так само добре засвоюваний, тому і його можна застосовувати так само для того, щоб знижувати втрати врожаю, в тому числі і при зберіганні, і для підвищення стійкості до хвороби шкідників. Якщо підживлення здійснюється через систему поливу, то слід приготувати розчин сульфату калію з концентрацією від 0,05 до 0,1%. А для позакореневого підживлення, тобто через оприскування, концентрація має бути від 1 до 3% концентрація розчину калій-сульфату. А для звичайного поливу, коли просто під корінь підживлюємо, то в 10 літрах води розчинити 30-40 грамів. І ось такого об'єму 10 літрів вистачить, скажімо, на 20 рослин.
Я також застосовую калій-сульфат, але частіше у тих випадках, коли у мене є препарати ось із цими бактеріями фосфат-мобілізуючими. І тоді я знаю, що в достатній кількості до моїх рослин буде надходити фосфор. В цьому році трохи я не подбала про фосфат-мобілізатори, в мене їх було недостатня кількість, тому застосовую ось калій-монофосфат. Хоча вони, так би мовити, рівноцінні відносно калію, ну а відносно фосфору, як ви зрозуміли, монокалій-фосфат його містить, а сульфат калію не містить. Цей момент не є критичним, якщо у вас родючі чи більш-менш родючі ґрунти, якщо ви вносите багато органіки. І навпаки, якщо ґрунти збіднені, якщо це якісь супіщані чи такі важкі суглинки і мало органіки, то тоді це дійсно може бути критичним, я маю на увазі вміст фосфору.
Тобто це все більш-менш індивідуально. Проте це добриво, воно, як я вже сказала, комбіноване, містить калій і фосфор у таких пропорціях, які якраз рослинам дуже підходять у період плодоношення, в період достигання плодів. І, власне, цим обумовлено його застосування саме ось у цей період. Крім того, монокалійфосфат призводить до наростання великої кількості пасинків. І навіть його дуже помірне використання от у межах здорового глузду, воно теж викличе наростання цих бічних пагонів пасинків. І нам прийдеться додатково пасинкувати, ну, але тут уже приходиться вибирати. Або ж малодоглядно, так би мовити, не застосовуючи монокалійфосфат, або все-таки дати рослині оцей додаткову таку підтримку, щоб вона дала нам солодші плоди, щоб вона сама стала стійкіша до грибкових хвороб. Коли посуха, монокалійфосфат по листу, не поливши рослини, застосувати не варто, тому що так буде засвоїтися ця речовина, вступати в метаболізм значно краще.
Першу обробку такою баковою сумішю я зробила ще до своєї поїздки, коли була ще погода, але друге прийдеться зробити її ось тепер, бо приїхавши, я застала ось таке. Цей апокаліпсис тривав майже 3 доби, і рослини опинилися під загрозою дефіциту деяких елементів, і в тому числі під загрозою хвороб. Тому обробка така буде дуже доречною. Щоб хтось із глядачів не дорікнув мені, що я показую тільки урожай в теплиці, то показую вам томати відкритого ґрунту. Як і всі рослини, вони були оброблені такою баковою сумішю ще до моєї поїздки. І зараз, на момент припинення дощу, сподіваємося, що це буде на якийсь тривалий час, вони мають саме ось такий вигляд. Тому можу рекомендувати вам цю обробку як таку, що допомагає долати стреси і допомагає підвищувати стійкість рослин.
Ще одним цікавим інгредієнтом у цій моїй баковій суміші є саліцилова кислота. А надихнулася я використанням саліцилової кислоти уже доволі давно. Ну, по-перше, що, якщо ви пам'ятаєте, саліцилову кислоту я згадувала, коли розповідала вам про фітогормони. Це речовина, яку можна також вважати фітогормоном. Вона не входить до циклу Кребса, але у інших метаболічних процесах приймає участь і є для живих організмів доволі корисною. Хоча для людини при потраплянні її всередину у великих кількостях може викликати отруєння. Ви пам'ятаєте, ми прищі колись в дитинстві нею лікували, бо гарний антисептик. Ацетилсаліцилова кислота, до речі, винайдена, як би сказати, синтезована, власне, для того, щоб зменшити негативний вплив самої саліцилової кислоти, яку ми вживаємо всередину. Менше з тим, з ацетилсаліцилової кислоти, з того аспірину можна добути саліцилову кислоту, і це буде значно дешевше. Ну, але сьогодні в мене саліцилова кислота аптечна, бо нема часу поки що гратися. Так от, надихнулася я використовувати в себе її на своїх рослинах після кількох публікацій, які мені трапилися доволі давно, і вони стосувалися таких, знаєте, масштабних таких застосувань саліцилової кислоти на полях, там на сої, на ще деяких рослинах. Ну, тобто ці результати свідчили про підвищення продуктивності деяких сільськогосподарських рослин. Тож я також включила саліцилову кислоту в деякі свої обробки. До речі, саліцилова кислота, як теж вже достеменно відомо, вона підсилює дію біопрепаратів. І якщо її використовувати в невеликих кількостях разом з біопрепаратами, то їхня дія посилюється. Це не означає, що можна їх брати менше, ні, просто ця дія буде швидшою, швидше проявлятися і трошки довше буде тривати. Тому, як бачите, у моєму ось цьому наборі немає жодної речовини, яка може рослині нашкодити. Звичайно, у коментарях знову з'являться, і на диво чомусь чоловіки, з'являться ті, хто будуть казати, ви обманюєте людей, біопрепарати не працюють. Я безсила, я не можу нічого, а можливо, я не хочу нічого доводити таким людям. Ну, ви хочете споживати свої хімічно синтезовані речовини. Будь ласка, я ж вам нічого не заперечую, будь ласка, застосовуйте. Знаєте, я особисто, я бігаю з цим оприскувачем, якщо не щодня, то Раз у 2, 3, 4 дні там те обробила, там те обробила, звідти прибігла, обробила щось, те не встигаю, побігла завтра з оприскувачем. Ну, тобто, так, це загально, але менше з тим воно дає результат. Таким коментаторам, які кажуть, що я обманюю і біопрепарати не працюють, у мене немає інших аргументів, крім як те, що я вам показую. Показую свої урожаї, ну і все, більше інших аргументів в мене немає. Про те, що цивілізований світ для масового споживання, для того, щоб запобігти голоду, застосовує фунгіциди, ну а ті ж, кому голод не загрожує, вони все-таки намагаються їсти якісне. Тому є альтернатива, і кожен може обирати для себе те, що він вважає за потрібне. Ну і більше сказати мені нема чого. Точніше, сказати є що, але, можливо, вам нема часу слухати. Тому на цьому буду з вами прощатися. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв, врожаїв чистих, врожаїв їстівних, врожаїв корисних. А принагідно хочу нагадати вам, щоб ви не забували допомагати нашим захисникам.
А зараз я вам демонструю, як насправді активізує обробка монокалійфосфатом утворення цих бічних пагонів. Подивіться, які зарості за час моєї відсутності, так ніби ніхто ніколи їх не формував і не пасинкував. Але разом з тим і дозрівання стало таким більш дружним, не поодиноким, більш масовим, і плоди, звичайно, більш повноцінні, більш солодкі, і мені залишиться лише пройтись з ножничками, все це відкоригувати і обробити біопрепаратами.